Важливий, необхідний, сучасний та максимально ефективний. Такими словами можна коротко описати реабілітаційний центр, що працює у Миколаєві. Допомога та реабілітація. З початком повномасштабного вторгнення рівень змісту цих слів чітко усвідомлював директор Центру здоров'я Care for You Іван Логуш. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року фахівець працював у Миколаєві. Потім був запрошений до Києва, де його досвід знадобився в столичному інституті реабілітації.
Мені запропонували, що треба відновлювати військових. Це був підрозділ «Азов», морпіхи, ну там ще другі різні підрозділи.
Проте разом з однодумцями Іван розумів, що треба повертатись та використовувати свої навички у рідному місті.
Коли вже Миколаїв, Миколаїв як став прифронтовий, прифронтове місто, ми з моїм, так сказати, товаришем і моїм однодумцем, ми, Славою Базаренко, це людина така, яка створює. Ми поспілкувалися і прийшли до того, що будемо робити щось для Миколаєва в цілому і для області. І паралельно, так як іде війна, і щоб допомагати нашим, так сказати, хлопцям.
У квітні дві тисячі двадцять третього року центр вже працював у Миколаєві, але тому передувала кропітка робота, яку друзі та команда Івана Логуша виконували і власноруч, і за допомогою небайдужих городян.
Знайшли приміщення, ми перше обладнання взяли, меблі, все самі робили з хлопцями, з Ткаченко Сашою і Слава. Самі грузили, самі вантажили, самі тут вимивали, вичищали. І це все так було настільки брало, знаєш, все більше, більше і більше, більше. І те, що зараз на даний момент і на дану мить, те, що ви бачите, те воно і вийшло.
У центрі вдалося створити міцний колектив висококваліфікованих фахівців у галузі фізіотерапії та реабілітації. Також психологи, адміністратори центру налаштовані працювати сучасно. Цікаво, що в команді з Іваном, який до початку Великої війни більше двадцяти п'яти років віддав спортивній реабілітації, є Олександр Ткаченко. Він до лютого двадцять другого року працював у гандбольному клубі «Реал». Євген Тютюн, відомий у Миколаєві тренер з джиу-джитсу. Євген паралельно продовжує тренувати. Загалом реабілітологи з великим досвідом роботи у спорті.
Я вирішив так зробити акцент на те, щоб це була молода, сучасна мультимедійна команда. І коли ми навіть от оглядаємо пацієнта, я не оглядаю сам, я оглядаю з ними. Тобто ми разом приймаємо рішення.
Як бачимо, досвід спортивних лікарів на максимум використовується зараз і в першу чергу для військових сил оборони. Далі коротко, як це відбувається і з якими проблемами воїни звертаються.
Це болять ноги, навантаження, перемерзають, то жарко, то перемерзають. І із-за цього ми вирішили, зробили таку квоту, що перша допомога для військових. Тобто звернувся військовий, ми йому надали допомогу. Якщо це гостра, ми відправляємо далі. Якщо це не гостра, ми надали ту допомогу в своїх, так сказати, силах і відправляємо далі. Людина собі поїхала далі виконувати своє завдання. Ми Маленьке підприємство, яке можемо щось для військового зробити за рахунок нашого центру.
Зазначимо, що багато людей підтримує центр, розуміючи важливість його місії.
У нас ще є фонд, перший цифровий фонд, який теж, ось він теж молодий, він допомагає дуже добре Збройним силам України на Херсонський напрямок. Вони іменно зосередоточені на Херсонський напрямок. І теж вони на себе беруть реабілітацію одного чи двох військових повністю безкоштовно, але вже на, на довгий період.
Центр постійно співпрацює з волонтерськими організаціями. Багато питань зараз допомагає вирішувати Миколаївська обласна військова адміністрація, з якою побудована необхідна взаємодія. Завдяки цій взаємодії центр отримує нове обладнання та рухається вперед задля допомоги Збройним силам. Відзначимо, що військових, які вже отримали тут допомогу, дуже багато із різних підрозділів та бригад. З багатьма з них у працівників центру давня дружба. Військові іноді віддячують центру цікавими подарунками. Картину, що прикрашає одну зі стін центру, подарувала пташка, легендарна парамедикиня з Азовсталі Катерина Поліщук. Але Care for You – це не тільки для військових. Центр чекає на всіх, кому в Миколаєві та області потрібна допомога.
А звернутися може люба людина, яка зараз в Миколаєві, це починає від масажу, просто елементарного масажу, просто отримати якісь там собі там розслабляючі ефекти і просто консультацію, і плюс, що лікарі назначають, це ударна хвильова, там магнітотерапія, ну і остальні вже по хроніки, тобто вже там хронічні захворювання, там артрози, артрити, п'яточні шпори, біль в спині, грижі, протрузії. Це все теж ми робимо.
Більш детально про необхідних саме вам фахівців та послуги ви можете дізнатись в соціальних мережах центру або якщо завітаєте до чудової команди Care for You. Ще раз підкреслимо, як військові, так і цивільні українці та миколаївці. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».